Сьогодні у випуску. Автобуси на літній шині для перевізників зима знову настала несподівано. Та це не заважає їм і далі вимагати збільшення тарифів.
Сезон полювання на перевізників стартував. Даївці перевіряють усе, що пов'язане з безпекою в зимовий період.
Врятувати життя. У медичному шпиталі запрацює новітнє обладнання.
Цей новий апарат дозволить не лише рятувати життя людей, але й менше їх травмувати.
Житло військових під міську опіку. Будинки на Стрийській можуть взяти на обслуговування комунальні підприємства міста.
Можливо, ще до кінця року ці кечівські будинки візьмуть на обслуговування міські Л К П. Для того, аби вони перейшли на баланс міста, потрібна згода Міністерства оборони.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події дня. Сезон полювання на перевізників відкрито. Вартові доріг пильнують за громадським транспортом, який не готовий до зими. Лиса гума, несправні пічки і загалом технічний стан маршруток. Чим їздять львів'яни, дивувались наші репортери.
Патрульна машина, інспектори і реальна ситуація на дорозі. Під приціл даївців потрапляє перша зустрічна маршрутка. Вартові доріг помічають, жовтий автобус одинадцятого маршруту до зими не готовий.
Дивіться, бачите, що робиться з колом? Воно до кор-, до корту те колесо практично знищене. І по боках вже пішов. Там один малюнок протектора, тут зовсім інший малюнок протектора, що безпосередньо воно вже впливає при гальмуванні транспортного засобу.
Виправдання водія просто шокують.
Поки що не слизько, а вже буде міняти, міняти на, на зимню резину.
А коли будете міняти?
Да, вже, вже будемо, бо, бо вже сніг випав.
Забракло цьому легковазі і повного пакету документів для перевезення пасажирів. Ліцензійної картки при ньому не було. Вразив інспекторів і сам стан автобуса.
От дивіться, бачите, такі сидіння. Бо можна на таких сидіннях возити людей. Тут таке саме. Просто, просто жахливий стан транспортного засобу, як в технічному плані, так і в санітарному.
Оштрафували цього водія на понад шістсот гривень для початку. Якщо впіймають вдруге, покарають ще дужче. Наступний клієнт не забарився, кермує з телефоном у руці. Але визнавати свої провини говіркий шофер не хотів.
Я руку так тримав, вон на тому облокотився і так от тримав. Я не говорив.
Тим часом міські перевізники нині вкотре заговорили про підняття тарифів. Їздять бо собі у збиток, а послуги надають якісні.
Тариф був прийнятий дві гривни в дві тисячі дев'ятому році. Сьогодні ми маємо вже кінець дві тисячі дванадцятого року, ми входимо в дві тисячі тринадцятий рік.
Дуже суттєво помінялися складові собівартості перевезень, проте до три роки практично до тарифу ніхто не дивився.
Про підготовку до зими говорять неохоче. Мовляв, що могли, те й зробили. Керівник підприємства, водія якого нині оштрафували інспектори при нас, бідкаються. Підготувалися до зими на відсотків сімдесят. Бюджетів бракує.
Ну, наші підприємства на сьогоднішній день ну, мають ще додаткові навантаження, які якраз перед зимовий період ну, до нас доводять замовник, це є департамент житлового господарства, ну, пристрої джі пі ес. Це величезні гроші.
І вимагають негайного підняття тарифів, мало не до трьох з половиною гривень. Утім, апетити перевізників вгамовують міські урядники.
Я думаю, що на даний час це короткі маршрути дві гривни, довгі маршрути два п'ятдесят. Це реально, не більше. Тобто на більше я не думаю, що ми, ну, я розумію всю соціальну напруженість тарифу.
Імовірність зростання тарифів на перевезення у маршрутних таксі Львова мають розглядати вже цього четверга у ратуші. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий, наш репортер.
Кримінальну справу порушила прокуратура проти власника квартири, який розпочав самовільний ремонт у будинку на Вірменській. У пам'ятці архітектури господарі на місці старого дерев'яного вікна пробили двері. Як наслідок, частина будинку вже зруйнована, а його мешканці бояться тут жити.
Найдавніша частина старого міста Львова внесена до світової спадщини ЮНЕСКО, а це накладає певні обмеження на внесення змін в архітектуру. Незважаючи на це, мешканці Львова продовжують активно замінювати дерев'яні вікна на металопластикові, знищуючи при цьому архітектуру. Мешканці будинку номер тридцять на вулиці Вірменській налякані новим сусідством. Власник квартири на першому поверсі самовільно розпочав реконструкцію, замінивши старе дерев'яне вікно на великі металопластикові двері. Після такого втручання у старовинній будівлі пішли тріщини, посипалася штукатурка.
Що отут почали будівництво без яких дозволів, скільки ми зверталися, ніхто нічого не допомагає, ніякі міри не приносить. Я зробив, я живу на третьому поверсі, так само сусіди живуть. Я зробив ремонт, ну, ми стіни нічого не били, просто обновили, зробили. Повністю вложили кошти і всі буквально стелі на все потріскало.
Інспекція Держархбудконтролю підтвердила, ремонт був незаконним і зашкодив будинку.
Перевірку встановлено, що головним державним інспектором встановлено, що зруйновано частину будинку номер тридцять по вулиці Вірменській. Вхід в приміщення опечатано ел ка пе Старий Львів.
Давати раду із такими ремонтами за законом має господар будинку. У цьому випадку місцевий ЖЕК. На власника квартири уже наклали штраф десять відсотків від вартості заподіяної шкоди.
Далі спробують змусити винуватця повернути будинку первісний вигляд.
Ел ка пе, виявивши цей факт, дали акт попередження власникам даної квартири. Також складений адмінпротокол, зараз, який має йти на розгляд адмінкомісії. І далі наступний етап – це внесення питання на розгляд міжвідомчої комісії про приведення даної квартири до попереднього стану.
У німецькому товаристві ГІС, що займається у Львові оновленням старовинних вікон і дверей, підтвердили, що такі заміни вікон і дверей суворо заборонені кодексом ЮНЕСКО.
Така реконструкція заборонена. Це руйнує систему членування в будинку і систему отворів. Будинок втрачає свій оригінальний вигляд. Руйнується архітектурна споруда. Такі речі трапляються усе частіше і частіше. Від цього страждає увесь образ міста.
Також німецький експерт повідомив, дослідження незалежних європейських інституцій довели, що пластикові вікна і двері ще й порушують мікроклімат. У приміщеннях на стінах осідає конденсат. Відтак на них з'являється пліснява, яка шкодить здоров'ю людини. Вероніка Хітченко, Олексій Шелковий, наш репортер.
Житло військових у міських ЖЕКах. Будинки на Стрийській, які належать Міністерству оборони, можуть взяти на обслуговування комунальні підприємства міста. Адже кечі, які мали б опікуватись цим житлом, давно уже занедбали його. А кошти, які люди сплачують як квартплату, лише перетворюються на їхні борги, бо зникають у невідомому напрямку.
Аби ці кечівські будинки замість відомчих стали нарешті комунальними, мерія розпочала перемовини безпосередньо з міністром оборони.
То ви є так само мешканці міста Львова, не є якась автономна республіка, яка не належить до міської ради. Ви всі живете в місті, є громадяни, працюєте тут в місті. І тому на сьогоднішній день міський голова е, е, вирішує дане питання на рівні міністра оборони Саламатіна. І хочу сказати вам останні новини.
Новина у тому, що обслуговувати будинки військових на Стрийській ще до кінця цього року почнуть міські ЖЕКи. Це буде перший крок перед тим, як вони перейдуть у власність міста. Чекають цього люди давно, бо роками живуть у занедбаних будівлях, хоч і справно щомісяця платять квартплату.
У нас тут багато є. Коли наш будинок здали двадцять восьмого листопада сімдесят другого року. І ні разу нам дах не ремонтували, не перекривали.
Щоправда, у будинку управлінні переконують, у їхній господарці все гаразд.
На даний час теплопостачання функціонує. Вода, холодне водопостачання, гаряче водопостачання існує. Покрівлі робимо минулого року, цього року багато провели об'єм великої роботи по покрівельних об'ємах. А зараз на даний час ото, що питання з ліфтом. Більше у нас по будинках немає.
З'ясувалось, що ліфт у будинку спочатку протікав, а згодом через це й згорів. Проте мешканці від начальника будинку управління уже третій місяць поспіль чують лише одне.
Він каже, п'ятдесят тисяч коштує, щоб запустити ліфт. Ні одного двигуна. Я, я не знаю, я говорила вже з людьми, які мають Справу до, до того, кажу, ну, найвище три тисячі. Ну, не п'ятдесят.
Щоби перемотати.
А три тисячі невже не можна знайти в такому великому будинку управління?
Виявляється, п'ятдесят тисяч – це щомісячна оплата за усі ліфти, які є на території будинку управління номер чотири.
Для того, щоб відновити, дві тисячі сімсот гривень перемотка електродвигуна. Ми це зробити можемо, але все це входить в технічне обслуговування ліфтів, але роками будинку управління грошей не проплачує за технічне обслуговування.
Грошей будинку управління немає не лише на ліфти. Навіть найдешевших робіт у будинку, розповідають мешканці, роками не можуть допроситись. Тому чекатимуть, коли нарешті перейдуть під опіку міста. Бо сподіваються, що принаймні тоді за сплачену квартплату їхнє житло ремонтуватимуть. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.
Запрацював по-новому. Півроку знадобилось для реконструкції нового приміщення пішохідного переходу Шегині Медика. Раніше тут був тимчасовий павільйон, тепер і дах над головою, і більше віконечок.
Щодня цей пункт пропуску пішки перетинають близько п'яти тисяч громадян. Після реконструкції максимальна пропускна спроможність – вісім з половиною тисяч.
Можливість переходу збільшиться десь в два-три рази. Це дуже, це дуже великий потік подорожуючих, які тут подорожують. Тому ми трошки збільшимо кількість посадових осіб, які будуть обслуговувати це приміщення.
Замість двох смуг пропуску тепер їх чотири, по дві у кожному напрямку. Раніше, пригадують митники, люди скаржились на незручності.
Столи для огляду займали велику, ну, велику частину приміщення, і тому часто, коли от прикордонники, навіть оформляючи швидше двоє-троє огляду, хоча в нас вибірковий контроль, здійснити огляд було важче, і люди жалілися.
Тепер же ж пані Люба, яка до Польщі приїжджає частенько, задоволена оновленим пішим пропуском.
Залежно, якщо була велика черга, могла і дві години простояти в черзі, а зараз, бачите, тільки секунда прийшла, вже паспортний контроль нас митниця пропустила, вже біжимо до Польщі.
Працівники митниці та паспортного контролю на людину витрачають дві хвилини. Легкі сумки перевіряють на нових столах, а підозрілі пропускають через рентген-установки.
Прошу відкрити сумочку. Ви двоє разом їдете. На двох ця сума. Термос, чай, канапки.
У новому пункті більше простору та працівників, шість віконечок, де приймають громадян.
Сьогодні вже інші потреби в переході, але ми бачимо, що і студентство, і Жителі наших прикордонних регіонів добре користуються цим переходом. Популярний він є перехід.
За місяць кордон тут перетинає від десяти до дванадцяти тисяч людей. Практичність і зручність нового переходу побачила й Віра, яка працює в Польщі.
Видно різницю саме і в підході працівників до людей, відповідно, більше приміщення, більше місця, тепліше. Назовні також є накриття над головою, тому що теж пам'ятаю, як доводилось не раз стояти і під дощем, чи, чи просто в мороз.
Реконструкція міжнародного пункту пропуску коштувала понад шість мільйонів гривень державних коштів. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, наш репортер.
Операції на серці та судинах стануть менш травматичними. У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону тепер оперуватимуть з допомогою нового обладнання. Для цього хворому достатньо зробити лише одне чи два проколювання, а післяопераційна реабілітація не така тривала, як звично. До військового шпиталю може звертатися кожен, хто потребує такого хірургічного втручання.
Лікар-хірург Михайло Сироїд двадцять років мріяв про такий ангіографічний рентген-апарат. Сьогодні його мрія здійснилася, і тепер рятувати життя людей стане легше.
Якщо тут доступи через один, там два прокола, через судини, і коли нам приходиться робити відкриту операцію, розрізати повністю грудну клітку чи черевну, черевну порожнину, ясно, травматичність операції набагато вища, великі крововтрати. При тих оперативних втручаннях, перше, що зменшується травматичність для самого хворого.
Хоч з допомогою нового апарата робитимуть найрізноманітніші операції, та найбільше користі від нього для пацієнтів – серцево-судинників. Саме їх оперувати найважче, адже хворе серце здебільшого у людей старшого віку і часто з надмірною вагою. Завдяки цій ангіографічній системі зможуть оперувати навіть дев'яносторічних пацієнтів та людей з понад стокілограмовою вагою.
В середину судини пацієнта, чи артерії, чи вени, вводиться рентген-контрастний препарат. Він заповнює повністю судину і, включаючи рентген, ми бачимо контури судини. Де судина є широка, рівні стінки, ми бачимо, що там проблем немає. Там, де є звуження, відповідно, ми бачимо, що це є вузька судина, що там є звуження, там є проблема, яке, ну, що потрібно усувати.
Вже сьогодні на операцію чекає чимало людей. У пана Василя також хворе серце, та він ще не знає, чи йому знадобиться оперативне втручання за новітніми технологіями. Та появі такої ангіографічної системи також радіє.
Абсолютно потрібна, дуже потрібна, звичайно. Вище всяких похвал. Не порівняти, у мене було можливості подивитися, порівняти його з, з іншими лікарнями цивільними.
Новий апарат запрацює вже наступного тижня. За день хірурги зможуть оперувати від трьох до п'яти пацієнтів. Зорислава Кадикало, Роман Миленький, наш репортер.
Волонтером бути круто. У цьому львів'ян переконували активісти громадських об'єднань «Самі» та «Самопоміч». Добровольці організували в центрі міста акцію, на яку зібралось близько п'ятдесяти небайдужих до чужої біди хлопців та дівчат. Напередодні новорічних свят у волонтерів роботи чимало, тому вони потребують поповнення. Волонтери роздавали перехожим листівки і заохочували їх приєднуватись до руху, адже волонтер – це стан душі.
В цьому буклеті зібрані всі перелік громадських установ і державних установ, де будь-яка людина може долучитися і бути потрібним. Це є соціальні кампанії, це є допомога для неповносправних, для старших людей, для дітей з інтернатів, для безпритульних. Тобто це є, можливо, не повний перелік, однак це є ті речі, які, до яких може долучитися кожен.
Усі наші новини шукайте також на сайті lviv двадцять чотири крапка ком. Маєте для нас інформацію, телефонуйте двісті дев'яносто сім сімдесят сім сімдесят п'ять. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я ж з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Львів продаватимуть за півціни. Упродовж двох вихідних двадцять другого та двадцять третього грудня туристична індустрія міста зробить знижку п'ятдесят відсотків на свої послуги. До акції вже зголосилися понад п'ятдесят підприємств. Цього року серед учасників акції компанія «Авіаперевізник». Перельоти із Києва, Сімферополя, Одеси, Дніпропетровська, Харкова та Донецька. До Львова чотири дні коштуватимуть удвічі дешевше.
Переважна кількість наших пасажирів на цих рейсах – це є бізнесмени, а також транзитні пасажири у Європу. Цього разу ми вирішили надати можливість туристам прилетіти.
Серед підприємств, що дають знижку – туристичні фірми, готелі, ресторани і магазини.
Акція «Вихідні у Львові за півціни» надасть і гостям, і мешканцям міста е, можливість відпочинку повного циклу. Тобто і сходити в кав'ярню, в ресторан, сходити на шопінг, гостям міста зупинитися в чудовому львівському готелі.
Кав'ярні зазвичай дають знижку на частину меню. Приміром, тут удвічі дешевшим буде гарячий шоколад, будь-який із понад двадцяти рецептів.
Ми це розцінюємо як таке промо-акцію для нашого рідного міста і, звичайно, це є промо для, скажімо, для нашого закладу. Звичайно, це трошки коштує, ну, але добре, треба, треба платити за те, щоб тебе більше взнали людей.
Як і завжди, вікенд знижок з нагоди Свята Миколая. Кінець грудня – це не лише час робити подарунки, а й туристичне міжсезоння. У цьому хостелі клієнтів зараз майже нема. Зате на двадцять друге грудня майже усі ліжка заброньовані.
В нас зараз немає заселення, тому що така, звичайно, погода, коли у Львові не видно бруківки, <laughs> не дуже Користуються попитом. А в зв'язку з тим, що є акція, я думаю, що вони на цей час хоча б у нас буде заповнено все.
Міська промоакція розрахована на туристів з України, однак користають з неї і львів'яни, купують навіть цілком туристичні продукти.
Центральна Україна цікавиться, Дніпропетровськ, саме Київ теж цікавиться, тобто приїжджають, не то, що тільки цікавляться. А, ну і, звісно, львів'яни. Тобто вони стараються скористатись, наприклад, екскурсіями, <laughs> піти за це за півціни, побачити, тобто це теж якась вигода для них.
До акції приєднуються навіть фірми із нетуристичної індустрії, наприклад, цей косметологічний салон. Не заради реклами, а просто щоб допомагати туристам, як і минулого року.
Молода пара з Дніпропетровська, вони приїхали в спортивній одежі і їх запросили в оперний театр навіть на концерт. Вони прибігли до нас, треба було зробити макіяж, треба було зробити зачіску. І мало того, ми ще долучилися до шукання сукенки для дівчинки. Вони були надзвичайно задоволені.
Акція «Вихідні у Львові за півціни» відбувається уже вчетверте. Минулого року під час неї до Львова приїхали тридцять тисяч туристів. Арсен Данилюк, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий брендовий бутік розумних вазонів «Лечуза».
Їх уже бачили у литовському Вільнюсі, а тепер повернули знову до Львова. У палаці Бандінеллі відкрили виставку портретів великих литовських князів та вельмож. Грандіозний українсько-литовський проект задумали ще три роки тому. Домовилися, що три українські музеї – Львівська галерея мистецтв, Львівський історичний музей та Волинський краєзнавчий музей – нададуть із своїх фондів портрети литовських князів та вельмож для тимчасової виставки у Вільнюсі. Відтак отці Владислав Ягайло, Владислав четвертий Ваза, різні покоління Радзівілів, разом понад вісімдесят портретів поїхали у Литву. Виставка мала величезне зацікавлення у мешканців Вільнюса, кажуть литовські музейники.
За чотири місяці цю виставку у Вільнюсі відвідало більше одинадцяти тисяч глядачів. Ми запропонували мешканцям Вільнюса не лише екскурсії, а й концерти, лекції, дискусії, так що ці портрети ожили.
Тепер усі портрети повернулися до рідних львівських музеїв. Більше того, литовські реставратори їх відновили і оправили у нові рами.
І коли ми повертаємо в наші фондосховища, сьогодні не фондосховища, а в наші експозиції ці унікальні пам'ятки нашої спільної культури, то вони повертаються відреставрованими на хорошому рівні. І з виступу сьогодні, ви знаєте, це величезна група реставраторів, понад тринадцять, десь до п'ятнадцяти чоловік працювало реставраторів, щоб надати їм, ну, парадовості.
На завершення цього спільного великобюджетного проекту видали тримовний каталог. Його запропонували на національну премію Литви.
В Вильнюсе
У Вільнюсі це була велика подія. Тепер ми привезли у ваше прекрасне місто Львів як подарунок на Різдво цей каталог, завдяки якому ці портрети ми зможемо принести до себе додому.
Відтепер частину портретів можна буде побачити на постійній експозиції у палаці Бандінеллі. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
Лечуза – німецькі вазони з унікальною гідросистемою, яка дозволяє залишати рослини без поливу до трьох місяців. З нагоди відкриття знижка десять відсотків на весь асортимент, подарунки кожному покупцю. Лечуза – центр меблів та інтер'єру «Марк».
Наш спорт до вашої уваги, вітаю! Багіра знову скликала найсильніших. На щорічний турнір з художньої гімнастики приїхали найперспективніші спортсменки з України та з-за кордону. Потішили цьогоріч своїми виступами та результатами і львів'янки.
Приборкати за одну хвилину обруч, м'яча та булави. Таке нелегке завдання стоїть перед кожною учасницею, яка виходить на ось цей майданчик. Цьогоріч вразити досвідчених суддів приїхали понад дві сотні гімнасток. Цього року сімнадцятий турнір з художньої гімнастики зібрав вихованок з понад двадцяти спортивних клубів. Свою вправність та грацію на килимі демонструють і представниці Румунії та Польщі. Першим виступом із обручем полька Олександра задоволена.
Ну так, ніби добре, але декілька разів не вийшло. А в загальному задоволена. Не вдалась одна рівновага, але все решта зробила правильно.
Що не вийшло? Обов'язкова програма для кожної гімнастки – обруч, булави та м'яч. Будь-яка втрата предмета на килимі – це помилка, за яку судді знімають бали. Щоправда, аби цього не сталося, старається група підтримки. Цьогорічна Багіра вже в перший день змагань потішила досвідчених суддів. Складними технічними елементами, музикою та костюмами вражали наймолодші учасниці.
Є категорії молодших вікових групах, що сильні дітки приїхали, дві тисячі третій, дві тисячі четвертий з Румунії особисто. І одна дівчинка із Польщі, сильні дітки. Ну, але...
А наші як?
Наші теж сильні, але вони вже складають конкуренцію, попадають в трійку вже.
Беззаперечною фавориткою серед фіналістів-призерів була і наша Оксана Сапунова. Їй вже зараз пророкують перспективне майбутнє. Свій виступ з обручем дівчинка виконала на відмінно. А от нова та дещо ускладнена композиція з м'ячем підкорилась не повністю.
Додала я останню ловлю, яка в мене сьогодні не вийшла. <laughs> Зловити, ну, то вроді здається так легко, але насправді мені важко, наприклад. І значить я не відпрацювала до кінця, щоб вийшло воно.
А щоб усе було без помилок, усі гімнастки тренуються щодня щонайменше по три години. Займатись починають із трьох-чотирьох років.
Ми працюємо і без предмета, і з предметом. І обруч, і м'яч, і булава, і стрічка. Ну, що нове, то важко, бо треба вчити, а що вже старе і напрацьоване, то легко.
А хороші виступи та рейтингові бали на таких змаганнях – це змога згодом виступати на всеукраїнських та європейських турнірах. Ірина Шубінець, Олексій Шалковий, «Наш спорт».
Акули пера та мікрофона на льоду. Львівським журналістам влаштували майстер-клас з катання на ковзанах. Близько десятка репортерів скористались нагодою попрактикуватися. Дехто на ковзани став уперше. За ними наглядав інструктор, який вказував на помилки і досвідченішим у цій справі журналістам. Цю акцію організувало об'єднання «Самопоміч», аби привернути увагу ЗМІ до промоції зимових видів спорту. Адже Україна вже невдовзі планує поборотися за право прийняти білу олімпіаду.
Це є гарним приводом журналістам відпочити від роботи трошки і, з іншого боку, звернути увагу на зимові види спорту, на їх промоцію, на популяризацію. Ну і також зайвий раз показати, що ми якби в «Самопомочі» не тільки говоримо про спорт, а й самі якби активно ним займаємося.
Хто не знає свого спортивного минулого, тому годі й мріяти про майбутні досягнення. Хто зі спортивних знаменитостей святкує дні народження цього тижня, дивіться далі у нашій традиційній рубриці.
Третього дня зими тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народився зірковий іспанський нападник Давід Вілья. Найбільші командні досягнення малюка пов'язані із виступами «Червоної фурії». Разом з нею Давід ставав чемпіоном світу та Європи. Вілья – найкращий бомбардир збірної Іспанії за усю історію. Зараз малюк захищає кольори каталонської Барселони. п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на світ з'явився Ельбрус Тедеєв, бронзовий призер Атлантської та тріумфатор Афінської олімпіади з вільної боротьби, заслужений майстер спорту, народний депутат України. сьомого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народився пілот Формули один Роберт Кубіца. З дві тисячі шостого по дві тисячі дев'ятий роки поляк ганяв за Рено. У його активі сімдесят шість стартів, одна перемога та дванадцять подіумів. Роберт входив до четвірки найшвидших гонщиків за підсумками сезону. одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року народився славетний радянський коментатор Ніколай Озеров. Потужний за радянськими мірками тенісист прославився як телевізійний коментатор. Автор безлічі безсмертних фраз та ляпів. Саме з його вуст вперше вилетіло: «Такий хокей нам не потрібен». Того ж дня, але на півстоліття пізніше, світ побачив відомий український футболіст Андрій Гусін. Уродженець Золочева зробив славетну кар'єру в київському «Динамо». Саме його гол у ворота збірної Греції забезпечив національній українській дружині історичний вихід на Мундіаль дві тисячі шість. В Німеччині Гусін також був не на останніх ролях. Зараз Андрій обіймає посаду старшого тренера другої команди «Динамо».
Такі от справи. Курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро десять гривень сорок шість копійок, американський долар сім гривень дев'яносто дев'ять копійок, російський рубль двадцять п'ять копійок, польський злотий дві гривні п'ятдесят три копійки.
Хороші погодні умови не гарантуємо, але гарантуємо хороші ціни. У сімейній аптеці сезон привабливих пропозицій. Купуйте сьогодні від вісімдесяти п'яти гривень та отримуйте знижку десять відсотків на наступну покупку. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На четвер, шосте грудня, синоптики прогнозують хмарну погоду. Температура повітря вдень чотири градуси нижче нуля. Уночі три градуси морозу. Вітер північно-західний чотири метри на секунду. Святкові місяці від «Екодім». З першого грудня до тридцять першого січня вдвічі більше квартир зі знижкою до чотирьох відсотків. «Екодім» – справді якісне житло за доступними цінами. двісті двадцять чотири дев'яносто один нуль нуль. три дабл ю екодім крапка ком.
Одяг ведучої від торгової марки «Крокус». «Крокус» – твій крок до успіху.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».